Друзі, вітаю! Починається, заявив верховний аятола Ірану. Каже, що вони готові вірватися в цю битву і дати відповідь. Правда, не дуже впевнені в своїх союзниках росіянах. Росіяни тим часом намагаються нагнітати розмін, мовляв, Захід, перестаньте допомагати Україні, ми перестанемо допомагати Ірану. Сполучені Штати кажуть, що за 48 годин можуть дійсно розпочати серйозні бойові дії, привели війська в свою повну бойову готовність. Ну от, і, власне, чекають команди. Трамп провів екстрене засідання і на Близькому Сході може запалати. Тим часом в Україні, а чи навіть не в Україні, а про Україну, Зеленський достроково залишає саміт G7, він для нас провальний, Дональд Трамп звідти поїхав. Тому ми якраз таки не робимо надію на цей саміт, а працюємо далі по своєму плану. Європейська комісія каже, що до 27-го року повністю заблокують російський газ. Це гарна новина. Ну і ще є трошки новин по Білорусі. Келлог планує поїздку до Білорусі на зустрічі з Лукашенком. Плюс Китай зближується з Білоруссю. Ну і є ідея, що для того, щоб прикрити північну частину України, можна почати там переговори. Є такі ідеї, що, мовляв, ми хоча б їх унеможливимо для нападу шляхом використання їх як майданчику для переговорів. Давайте все це проаналізуємо, швиденько вкладемо в зрозумілу картинку світу. Перше, зробіть донат. Донат для нас дуже потрібен. Хлопці-азовці, купуємо 5 аутелів, вони поїдуть на Донбас, щоб вислідковувати російські екіпажі і знищувати окупантів на нашій рідній українській землі. Ми вчора з вами зібрали 600 тисяч, рухаємось до мільйона, закриваємо, потім відпочиваємо і чекаємо наступного збору, заробляючи кошти. Тому на помсту для знищення окупантів, для хлопців-азовців 100-200 гривень, будь ласка, зробіть. Друге, підпишіться, росіяни знову нас атакують. В них з'явилась можливість заходити в YouTube без VPN, це масово почало, скажімо так, бустити заходи на українські аккаунти, і деякі з них намагаються понижити. Коли ви підписуєтесь, навпаки, ми бумимо, нас більше і ми цвітемо. Тому, будь ласка, зробіть це. Верховний лідер Ірану каже, що готові вони вриватися. Хаменей після серії ударів Ізраїлю сказав, що все, битва починається. Іранський корпус вартових ісламської революції заявив про повний контроль над повітрям Ізраїлю. Також там заявили, що нібито це початок кінця ППО Ізраїлю. Росія почула ці слова, і Росія зараз не виключає виведення свого посольства з Ізраїлю. За словами голови комітету начальників штабів Збройних сил Ірану, генерала Абдул Рахіма Мусаві, операції, які Іран проводив проти Ізраїлю раніше, були стимулювальними, тепер вони матимуть каральний характер. Ну, це говорять терористи з Ірану. Що говорять в Сполучених Штатах? Тому що Штати після наради з Трампом привели в бойову готовність всю свою техніку, от, і готові зараз відповідати. Ну і зараз всі чекають, якою ж буде відповідь Сполучених Штатів. Про це пише The New York Times. Насправді, тому що союзники готові, а Штати мають там надзвичайно багато різних можливостей, в тому числі 40 тисяч своїх військових, ну от, і можуть завдати ударів. От, тому що можливість ядерного протистояння посилюється, Іран не допустити створення своєї зброї. Іран, який фінансував Хезболу, який фінансував багато інших терористичних організацій, повинен бути покараний, говорять в Ізраїлі. Ну і Штати, як головний союзник Ізраїлю в регіоні, готовий брати на себе цю місію і вести її. От. Є, кажуть, до речі, альтернативні джерела, що є альтернативні сценарії по знищенню і виводу із строю ядерного об'єкту Фордо, а це якраз вважається головним якраз таки об'єктом. Але точно так же зараз Бібі закликає, він каже, що Кір свого часу звільнив ізраїльтян, зараз ізраїльтяни можуть звільнити іранців, персів від гніту аятол. Тобто бачимо, що крім знищення ядерних об'єктів стоїть завдання і зміна режиму. Мені це дуже сильно <laughs> нагадує Україну. У нас теж стоїть ціль послабити в ядерному значенні Росію, змінити режим. Ну от, єдине, що нам потрібне точно таке лідерство Заходу. Бо, наприклад, New York Times каже, що Захід не зовсім об'єктивний і справедливий до України. Трамп, який приїхав на G7, більше говорив, наприклад, про Росію, і вони говорять, що Трамп віддаляється від Заходу і зближується з Росією. Ну от, і зараз ми, скажімо так, можемо не отримувати ту допомогу, яку б ми хотіли або яку б ми могли. Загалом Хегсет сказав, що додаткової допомоги не буде. Правда, Келлог летить в Білорусь, будуть говорити з Лукою, будуть намагатись Луку перетягнути на свою частину, бо Луку почав приобіймати Сі. Причому Сі каже, давай зближуйся з Європою, відновлюй відносини, і Сі поставив обов'язкову умову помиритися з Україною. Не знаю, як він приповзе на колінах, але бачимо, що Сі впливає, Келлог це побачив і поїхав до Луки. Хоче там організувати переговірний майданчик. Теоретично він можливий, тому що країна, яка бере участь в переговори, вона нейтральна. Тоді Білорусь доведеться вийти з війни зі сторони Росії, почати грати в багатовекторність для того, щоб туди приїхала українська делегація.
От, тому для нас з точки зору балансу можуть бути цікаві моменти, але не довіряємо Луці, тому що це потвора й покидьок, звідки зайшли війська в Київ та Київську область, під Київ. Кому ми точно довіряємо, кого ми точно любимо, це наші європейські друзі. Вони зараз працюють над тим, що скоротити поставки російського газу, ну, от, до нуля через скраплений газ, через додаткові джерела, які вони зараз розробляють в Румунії, трошки добудують газопроводів, кажуть, є нормально, але треба трошки більше. От, задовільно, але не ідеально. От, і їм треба 270 мільярдів кубометрів. Зараз виростуть на 200 за 25, 26, 27 і далі все. Фінальний удар, фінальний постріл в голову російської газової системи. Ось це те, чим Путін так радів, і те, що зараз буде просто фізично знищено. Це прекрасно. Побажаємо Європейському Союзу довести до фінального акорду те, що вони зараз почали. Справа благородна. Ну і завершуючи, президент покинув Канаду, повертається в Україну. Не проговорили ми ті головні речі, які нам треба було проговорити, купівлю зброї зі Штатів. Трамп поїхав. Окей, поїхав через Ізраїль, нічого, дочекаємося його на G7, чи ще на НАТО. Не буде на НАТО, будемо просити зустріч в Сполучених Штатах. В будь-якому випадку це наш найбільший, найпотужніший партнер, без якого ми точно не хочемо воювати. Можемо, але не хочемо. І хочемо, щоб Штати були присутні на континенті. Але в будь-якому випадку розробляємо і інші плани. Напишіть, будь ласка, в коментарях. 48 годин Штати дають Ірану, і через 48 годин все може початися. Чи вступлять Штати в війну фізично військами на територію Ірану? Чи ні, будуть грати навколо, змушувати, тиснути, а потім вийти на якийсь певний договір. Або третій сценарій: будуть воювати тільки руками Ізраїлю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей канал. Ми боремось з російською пропагандою. Ваша підписка допомагає нам відбити російських ботів і навпаки бути присутнім в українському медіапросторі. І третє, Азов. Донат для Азову 100 гривень. Це буде просто ідеально в цей день. Зробіть це, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.